Вихід, дев'ятий розділ, і сказав Господь до Мойсея: Увійди до Фараона і говори до нього. Так сказав Господь Бог Євреїв: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо коли ти відмовишся відпустити і будеш держати їх ще, то ось Господня рука буде на худобі твоїй, що на полі, на конях, на ослах, на верблюдах, на худобі великій і дрібній. Моровиця дуже тяжка. І відділить Господь між худобою Ізраїля і між худобою Єгипту, і не загине нічого зо всього, що належить Ізраїловим синам. І призначив Господь уставлений час, кажучи, у завтра, Господь зробить цю річ у цім краї. І зробив Господь ту річ на завтра, і вигинула вся єгипетська худоба, а з худоби Ізраїлевих синів не загинули ані одне. І послав фараон довідатись. А ось не загинуло з худоби Ізраїлові ані одне, і стало фараонове серце запеклим, і не відпустив він народу того. І сказав Господь до Мойсея і до Араона: Візьміть собі повні ваші жмені сажі з печі, і нехай Мойсей кине її до неба на очах фараонових, і стане вона курявою над усією єгипетською землею, а на людині і на скотині стане гнояками, що кинуться прищами в усьому єгипетському краї. І набрали вони сажі з печі, та й стали перед фараоновим лицем, і кинув її Мойсей до неба, і стали прищуваті гнояки, що кинулися на людині і на скотині. А чарівники не могли стати перед Мойсеєм через гнояки, бо гнояк той був на чарівниках і на всіх єгиптянах, і вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь до Мойсея. І сказав Господь до Мойсея: Устань рано вранці і стань перед лицем Фараоновим, та й скажи йому: отак сказав Господь Бог Євреїв: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо цим разом я пошлю всі урази мої на серце твоє, і на рабів твоїх, і на народ твій, щоб ти знав, що немає на всій землі такого, як я. Бо тепер, коли я простягну свою руку, то побив би тебе та народ твій мором, і ти був би вигублений із землі. Але я для того залишив тебе, щоб показати тобі мою силу і щоб оповідали про проймення моє по всій землі. Ти ще опираєшся проти народу мого, щоб їх не відпустити. Ось я взавтра цього самого часу зійшлю дощем тяженний град, що такого, як він, не бувало в Єгипті від дня його заложення аж до сьогодні. А тепер пошли, позаганяй худобу свою та все, що твоє в полі. Кожна людина і худоба, що буде застукана в полі і не буде забрана додому, то зійде на них град, і вони повмирають. Хто з фараонових рабів боявся Господнього слова, той зігнав своїх рабів та свою худобу до домів, а хто не звернув свого серця до Господнього слова, той полишав рабів своїх та худобу свою на полі. І сказав Господь до Мойсея простягни свою руку до неба. І нехай буде град в усьому єгипетському краї на людину, і на худобу, і на всю польову траву в єгипетській землі. І простяг Мойсей палицю свою до неба, і Господь дав громи та град, і зійшов на землю огонь, і Господь дощив градом на єгипетську землю. І був град, і огонь горів посеред тяженного граду, що не бувало такого, як він, у всім єгипетському краї, відколи він став був народом. І повибивав той град в усім єгипетським краї все, що на полі, від людини аж до худоби, і всю польову рослинність побив той град, а кожне польове дерево поламав, тільки в землі кошен, де жили Ізраїлеві сини, не було граду. І послав фараон і покликав Мойсея та Араона та й сказав до них: Зрішив я тим разом Господь справедливий, а я та народ мій несправедливі. Благайте Господа і досить бути Божим громам та градові! А я відпущу вас і ви більше не залишитеся. І сказав до нього Мойсей: як вийду я з міста, то простягну руки свої до Господа. Громи перестануть, а граду вже не буде, щоб ти знав, що Господня ця земля. А ти й раби твої знаю я, ви ще не боїтеся перед лицем Господа Бога. Альон та ячмінь був побитий, бо ячмінь дозрівав, а льон цвів. А пшениця та жито не були вибиті, бо пізні вони. І вийшов Мойсей від фараона з міста і простяг руки свої до Господа, і перестали громи та град, а дощ не лив на землю. І побачив фараон, що перестав дощ і град та громи, та й далі грішив. І чинив він запеклим своє серце, він та раби його, і стало запеклим фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів, як говорив був Господь через Мойсея.